За 35, проти 10, утримались 21. Рішення не прийнято. Наступне. Доповідає пан Задерейко про внесення змін до рішення Київської міської ради від 19 березня 2015 року номер 274/1139 про створення Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Дарницького району. Колеги, є необхідність доповіді і обговорення цього питання? Немає наполягань. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 89, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне про оголошення природних об'єктів ботанічними пам'ятками природи місцевого значення в місті Києві доповідає пан Мальований. Немає необхідності в доповіді і обговоренні. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 90, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступний про визнання таким, що втратило чинність рішення Київської міської ради від 20 листопада 2014 року номер 386/386 про припинення деяких комунальних підприємств. Доповідає Денис Москаль. Немає наполягань на обговоренні цього питання? Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 75, проти 0, утримались 8. Рішення прийняте. <clears throat> Наступний пункт 14. Про надання статусу скверу земельній ділянці біля будинку на вулиці Отто Шмідта, 26Б в Шевченківському району міста Києва.
В цьому контексті 10 секунд. Володимир, 10 секунд.
Товариство, буквально 10 секунд вашої уваги. Сквер – це дуже корисна річ, але цей сквер створюється в першу чергу для того, що це буде превентивна дія від поряд незаконної забудови, коріння якої веде до еліта-центр. Якщо ви зараз бачите, саме на схилах тут буде будуватися знову еліта-центр. І вони хочуть виробити половину цих зеленої зони. Тому треба обов'язково створити сквер. Як бачите, проект рішення понад 200 підписів громади сусідніх будинків. Тому прохання підтримати.
Дякую, пане Святославе. Є необхідність обговорювати? Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 77, проти 0, утримався 1.
Дякую.
Наступний пункт 15 про надання статусу скверу земельній ділянці біля будинку на вулиці Овруцькій, 27 в Шевченківському районі міста Києва. Є необхідність в обговоренні даного питання?
Прохання підтримати, шановні колеги. Де юре закріпити сквер.
Ставлю на голосування, прошу визначатись, колеги.
Дякую.
За 82, проти 0, утримались 2.
Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від 16 березня 2006 року номер 316/3407 про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах під забудову. Доповідає Кутняк.
Шановні колеги, на ваш розгляд велике прохання вивести на картинку, щоб ви зараз побачили. Історія дуже проста. У 2006 році ця земельна ділянка, коли вже там було наявно майно інших громадян, була внесена така, яка підлягає призначенню для продажу на земельних торгах. На сьогоднішній момент з'явився приписи на всіх гаражах, що їх буде демонтовано, тому що Департамент земельних ресурсів звернувся до Департаменту благоустрою. По-перше, чому не можна там будувати? Тому що поряд впритул знаходяться якраз ті будинки, які знаходяться на насипному ґрунті. В свій час було завезено більше 150 тисяч кубів піску і землі, в якому якраз створено складну гідроінженерну споруду з відповідною дренажною системою. По-друге, це є схили мікрорайону Татарку і та частина заповідника Давній Київ. І через гору протікає більше 10 джерел. Моя позиція взагалі, колеги, дуже проста, що мікрорайон Татарка на сьогоднішній день настільки забудований, настільки там незаконних забудов, що віддалі взагалі треба накласти мораторій. На сьогоднішній момент зараз будемо разом з громадою, і які володіють цим майном, створювати гаражний кооператив.
Не знаю. Я готов.
І думаю, в недалекому майбутньому з цієї трибуни ми будемо вже голосувати за створення гаражного кооперативу на мікрорайоні Татарка. Тому велике прохання підтримати і не допустити будівництва. Тому що дійсно, якщо там буде впритул будуватися будинки, то сусідні будинки точно пошкодують. Тому велике прохання підтримати і виключити земельну ділянку і навести все-таки прийняти справедливе рішення, якого заслуговують мешканці мікрорайону Татарку. Дякую.
Будь ласка, записались до обговорення пан Попов.
Задавай, Денис, питання, я готовий відповісти. Дякую.
Немає більше бажаючих до обговорення. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
Товариство, прохання підтримати.
За 39, проти 0, утримались 13. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка, про внесення змін до рішення Київської міської ради від 2.06.15 номер 607/1471.
Ну, слава Богу, що хоч кияни це побачили, товариство. По фракціям ви можете вивести? Володимир, це важливе питання. Будь ласка, я дуже прошу. По фракціям можна вивести?
Покажіть, будь ласка, по фракціях. Колеги, наступний 17-й пункт про внесення змін до рішення Київської міської ради від 2.06.15 номер 607/1471 про визначення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості продажу їх на земельних торгах. Доповідає пан Онуфрійчук. Будь ласка, включіть мікрофон для доповіді Онуфрійчуку.
Доброго дня, шановні колеги. Ще раз прохання підтримати проект рішення. Йдеться про дві земельні ділянки, які були включені до переліку ділянок, які підлягають продажу, але насправді йдеться про ущільнення забудови. Це Маяковського 21Г, це Бальзака 16. І ми проводили громадське обговорення, як те попросила нас і комісія земельна, і департамент, і люди категорично висловились проти забудови. Тому я просив би підтримати це рішення і проект рішення і вилучити ці земельні ділянки з переліку таких, які підлягають продажу. Дякую за розуміння.
Колеги, потребує обговорення зазначений проект рішення? Прошу визначатись. За 85, проти 0, утримались 1. Рішення прийняте. Дякую. Наступний пункт 18 про звернення депутатів Київської міської ради до Центральної виборчої комісії. Проголосоване. Пункт 19 про створення тимчасової контрольної комісії Київської міської ради з питань перевірки обставин, які призвели до віднесення публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Хрещатик» до категорії неплатоспроможних. Пан Руденко доповідає, так розумію. Будь ласка. Слово для доповіді пану Руденку.
Шановні колеги, до вашої уваги пропонується проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії Київської міської ради з питань перевірки обставин, які призвели до віднесення публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Хрещатик» до категорії неплатоспроможних. В принципі, пояснювати резонансність цього питання немає необхідності. Це є рішення, яке дозволить тимчасовій контрольній комісії почати свою роботу і з'ясування обставин, як саме керувалося і управлялося майном громади міста Києва. Єдине прохання до вас, Володимир Володимирович, що згідно пункту 4 статті 8 Регламенту Київради до проекту рішення включені усі зацікавлені депутати, які виявили бажання приймати участь в цій комісії. Однак, згідно цього пункту має дотримуватись принцип пропорційності. Наразі виявили бажання 6 депутатів від «Солідарності», 3 від «Самопомочі» і по одному депутату від інших фракцій. Аби зберегти принцип пропорційності, я пропоную депутатам від «Солідарності» відізвати одного депутата, а фракції «Батьківщини» додати одного депутата до комісії. Дякую. Прохання підтримати.
Я не розумію, як відізвати і як додати, якщо не виявили бажання. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна.
Шановні колеги, виходячи з досвіду, що теж керувала тимчасовою контрольною комісією, то я хочу сказати, дай то Боже, щоб люди працювали. І я розумію, що в цю комісію саме записалися ті, хто бажає працювати. Це саме головне. Фракція «Батьківщина» повністю підтримує проект рішення. Єдине, просить включити туди депутатів від нашої фракції, від «Батьківщини», це Поживанова і Антонову. Люди персонально бажають працювати. Це не квотність, це не придумані там якісь там явки, неявки чи саботування. Просимо дуже підтримати, люди будуть працювати.
Зрозуміло, Тетяна Іванівна.
Антонова і Поживанов. Дякую.
Пане Руденко, ви не заперечуєте? Фракція «Батьківщина» одразу двох, ще двох додає. Будь ласка, Странніков Андрій Миколайович.
Шановні колеги, я, наприклад, не бачу жодної проблеми, що у нас включаються до цієї ТКК ті люди, які справді хочуть розібратися в цьому питанні незалежно від фракційної приналежності. Тому у нас було значно більше бажаючих, але враховуючи те, що у нас найбільша фракція, то ми вирішили, ну, все-таки поговорити з колегами, щоб справді цей список не був аж таким великим. Тому зупинилися на 6 колегах. Але якщо це стає перешкодою для прийняття рішення, то тоді можна його відкласти. Ми проведемо засідання фракції, тоді, щоб це фракція приймала рішення, а не окремо голова. І тоді на одному з наступних пленарних засідань ми, може, і скоригуємо цю цифру. А поки що ми наполягаємо на 6.
Дякую, Андрій Миколайович.
Дякую.
Я, якщо не буде заперечень суб'єкта подання, ставлю на голосування зазначений проект рішення з правками, які внесла пані Мєліхова. Нема заперечень? Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись.
За 88, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Колеги, ми завершили блок загальних питань. Переходимо до розділу другого про розгляд питань власності. Доповідає Гуць Андрій Анатолійович.
Добрий день ще раз, <clears throat> шановні депутати. Наголошую, що ми зупинились на розгляді питання про передачу в оренду без проведення конкурсу громадській організації інвалідів Чорнобиля. Я доповідав це питання, але не проголосували. Тому, Володимир Володимирович, прохання поставити на голосування це питання.
Якраз просить суб'єкт подання.
Да. І ще, да, прохання, щоб ми повернулись до розгляду перших двох питань.
Андрій Анатолійович, по одному.
Так.
Зараз, яке ви просите повернутись?
Перше, Володимир Володимирович, я озвучив питання про передачу в оренду громадській організації інвалідів Чорнобиля, приміщення, яке знаходиться на вулиці Гагаріна, на проспекті Гагаріна, 14А.
Пункт третій.
Але він не був проголосований, поставлений на голосування. Тому прохання поставити на голосування це питання.
Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович записався.